Ефір каналу ТВ підхоплює спецвипуск програми «Сьогодні». У студії Олексій Ліхман. Добрий вечір. Маємо оновлені дані з Центральної виборчої комісії. Оброблено вже понад 69% протоколів. Ситуація дещо змінилася. Показник партії регіонів погіршився на піввідсотка, але вона все ж лідирує із 33,5% голосів. На другому місці об'єднана опозиція «Батьківщина». Її результат збільшився на відсоток майже до 23. Третіми йдуть комуністи із результатом 14,5%. Дихає їм в спину політсила Віталія Кличка «Удар». Кличківці поки набирають більше як 13%. Остання у п'ятірці лідерів «Свобода» із результатом 9%. Юлія Тимошенко оголосила голодування на знак протесту проти фальсифікації парламентських виборів. Про це повідомив її захисник Сергій Власенко. За його словами, відповідну заяву лідерка опозиції подала до Державної пенітенціарної служби. Вона вже відмовилась від їжі і має намір пити лише воду. Сергій Власенко зачитав спеціальну заяву Юлії Тимошенко.
В Україні пройшли самі нечесні вибори за всі часи незалежності України. Визнати їх чесними або частково чесними, або взагалі виборами. Це означає сказати всім тим, хто корумпував народ на мажоритарних округах, ліквідовував TVi та інші незалежні канали телебачення.
Міжнародні спостерігачі розчаровані парламентськими виборами. Про це представники ОБСЄ заявили на прес-конференції. Роз'яснили, до демократичних виборів є певні вимоги, яких українська влада не виконала. По-перше, усі кандидати повинні мати рівний доступ до ЗМІ. Натомість державне телебачення працювало винятково на користь провладної партії. По-друге, мало місце залякування, підкуп та переслідування виборців. Спостерігачі відзначили значну кількість порушень, проте не помітили бажання ЦВК адекватно відреагувати на них. І ще однією плямою парламентських виборів стало ув'язнення провідних українських опозиціонерів Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Представники ОБСЄ зазначили, вони відверті у своїх оцінках, оскільки вважають себе друзями України і дуже сподіваються, що такі повні розчарування висновки лише підштовхнуть розвиток демократичного процесу в Україні.
Найбільше нас хвилює те, що ця виборча кампанія була заплямована зловживанням адміністративним ресурсом. Таким чином стирається межа між виборчим процесом та провладною партією.
Натомість Ганна Герман дивиться на оцінки ОБСЄ крізь рожеві окуляри. Україна розвивається правильним шляхом. Саме це, на думку керівниці прес-центру партії регіонів, мали на увазі європейські гості. Виборці змогли обирати між партіями, а порушення, про які згадали спостерігачі, не мали системного характеру. Тож Герман підсумувала, Європа готова йти разом з Україною і підставляти їй плече у разі необхідності.
Спостерігачі від Польщі загалом задоволені тим, як проходило голосування на українських виборах, але не втішені підготовкою до виборів, складом дільничних комісій та непрозорим фінансуванням виборчих кампаній, особливо серед мажоритарників. Працювало в Україні у ранзі спостерігачів 40 депутатів польського сейму. Вони побували на 150 виборчих дільниць по всій Україні. Польські представники були також здивовані мільйоном раптово захворівших виборців та тим, що до багатьох дільниць людей підвозили представники від певних партій або кандидатів.
Саме голосування в день виборів ми оцінюємо на високому рівні. Але те, як велася підготовка до цих виборів, те, як були сформовані дільничі комісії, те, з якого бюджету фінансувалися кампанії мажоритарників, в цій частині оцінюємо проведення цих виборів дуже зле.
А от Микола Азаров сподівається, що всі міжнародні спостерігачі за виборами до Верховної Ради дадуть їм високу оцінку. Про це він сказав сьогодні під час зустрічі із наглядачами від СНД. Прем'єр потішився тим, що ціла низка експертів уже відзначила належний рівень волевиявлення. В свою чергу представники місії «Громадянський союз» Армена Мартиросяна позитивно оцінили проведення в Україні виборів. Голова місії міжнародної організації зі спостереження за виборами Олексій Кочетков взагалі зазначив, що парламентські вибори в Україні були достатньо прозорими та демократичними.
Все эти, так сказать, сообщения будут проверены ЦВК и, так сказать, компетентными органами. По каждому из, так сказать, сигналов будет дана оценка. Но уже совершенно очевидно, что и общее количество этих нарушений и мизерное, и, так сказать, сам характер этих нарушений, вообще говоря, не вызывает никаких вопросов.
Скандальна ситуація у Луганську. На 104-му окрузі члени виборчих дільниць не можуть здати підсумкові протоколи підрахунку голосів. Поки що окружна комісія прийняла їх лише із чверті дільниць. Люди не витримують уже другу добу без сну, тож залишають коробки з бюлетенями та підсумковими протоколами під охорону міліції і їдуть спати. Водночас в окружній комісії нарікають, багато протоколів склали з порушеннями і відправляють їх назад для уточнення. Скаржаться і на нестабільність електронної системи, яка передає дані про підсумки голосування до Центрвиборчкому. Згідно з інформацією на сайті ЦВК, з цього округу опрацювали взагалі менше 20% протоколів, хоча в середньому по Україні порахували понад 65%.
Люди ждут с часу, с 4. Мы где-то около 6 приехали.
Я не первый год участвую в выборах, но это действительно такая кампания, которая мы вот это сидим в окружной комиссии практически уже, вот наша комиссия с 5:30 утра. И нам сказали, что мы хотя бы, и, может, до 8 вечера не пройдем.
Трагедією закінчилися вибори на Буковині. Там застрелився кандидат по 202-му округу Володимир Токарюк. 59-річний чоловік вистрелив собі в голову із карабіна. Інцидент стався сьогодні вранці. Міліція називає це суїцидом і унеможливлює насильницький варіант. Він був членом партії «Удар», проте після висунення своєї кандидатури його із лав виключили за порушення партійної дисципліни. Тож Токарюк ішов на вибори як самовисуванець. Ймовірною причиною самогубства, про яку повідомляє інформагенція ЗІК, могло бути те, що Токарюк набрав боргів на передвиборчу кампанію. А за даними на цю годину по 202-му округу перемагає представник опозиції Олександр Фещук. На цьому все на цю годину. Я зустрінусь з вами о 20:30 у розширеному вечірньому випуску сьогодні. До зустрічі.